Как воспринимаются на фронте те новости, которые нас захлестнули в последние сутки? Как обстановка там, под Покровском, где вы были?
Евгений, Ольга, добрый вечер. Евгений, вы верно заметили, что с холодной головой на фронте, как и наше правительство, так и на фронте наши парни воспринимают все новости извне, которые приходят. И главная их задача – это выполнение поставленных целей верховным главнокомандующим. Поэтому она и осуществляется. Под Покровском освобождено Водяное второе, это восточный фланг всей агломерации Покровск-Мирноград. Также там продолжается продвижение и расширение плацдарма вдоль трассы, которая идет на Константиновку, и движение идет к Малиновке, соответственно, расширяя плацдарм в обе стороны. С западного фланга противник за последние несколько дней пытается усилить контратаки в районе Удачного и Котлина. Но основная часть контратак идет со стороны Днепропетровской области и с севера, со стороны трассы, которая также идет в сторону Днепропетровской области. В целом ситуация под Покровском достаточно тяжелая, но с полной инициативой за нашими вооруженными силами. Идем, как и ранее, с трех флангов, поджимаем противника и создаем условия для того, чтобы в дальнейшем охватить Покровск и Мирноград. Поэтому освобождение населенных пунктов идет. Еще раз повторюсь, что Водяное второе было освобождено. Этот населенный пункт находится в районе километра от трассы, которая идет на Константиновку. То есть на этом участке фронта, этой трассы противник пользоваться уже не может. Соответственно, она переходит под наш огневой и физический контроль в этом направлении.
Спасибо большое, Володя. Владимир Разин, наш военный корреспондент на прямой связи из зоны проведения спецоперации. Ну и в самом деле какие-то безумные времена. Министр обороны Соединенных Штатов Америки, новенький, Хегсет, только что заявил, что его резонансное, как он сам его обозначил, резонансное высказывание о нереалистичности членства Украины в НАТО отражает всецело позицию президента страны Дональда Трампа. И еще Хегсет сказал, что Вашингтон не позволит сделать из дяди Сэма дядюшку, <laughs> тоже, простите, <laughs> прямая цитата. Ну вот такие сейчас времена. Прошу.
Как и говорилось, переговорный трек станет основным в феврале. И, собственно говоря, встреча произойдет с большой долей вероятности в Саудовской Аравии в горизонте примерно 5 недель. 20 число, 20 апреля является пока что базовым по перемирию. Соответственно, выборный трек начался на украинском направлении, предположительно начнется летом. В активную фазу выйдет, будут происходить выборы одновременно президента и премьера. С этим и связаны действия, которые происходят на этом направлении. Что касается общей ситуации, то, соответственно, через 1,5 часа Трамп, судя по всему, ведет замещающие санкции, точнее пошлины, компенсирующие. Он собирался это сделать сегодня до визита Моди, он сегодня с Моди встречается. Вот, и в час по восточному времени он, судя по всему, это сделает.
Моди – это тот человек, с которым не здоровается президент Франции Макрон.
Но потом в Марселе он с ним поздоровался, и более того, подмахнув с ним, соответственно, Малый АЭС.
Извинившись.
Строительство. Те самые Малые АЭС, которые собираются сейчас в США подмахнуть, вообще изначально, которые мы собирались подмахивать. Вот.
Переобулся в воздухе. Сначала не заметил, потом понял, что зря.
Вот. Ну, с учетом того, что там целый день был посвящен открытию консульства в Марселе, как бы с ним не поздороваться было бы как-то странно от слова вообще. Вот, поэтому с этой точки зрения нет. Моди — это важный игрок. Мы рассказывали о том, что он перемещается. У него недавно были выборы, кстати говоря, которые он очень неплохо отработал, естественно, по Дели, то, что тоже говорилось. Он как раз очень важный игрок. Я напомню.
Все наши друзья неплохо отрабатывают выборы.
Ну, главное, что ему тоже...
И мы тоже не жалуемся.
Да, главное, реальность воспринимаем адекватно. Это очень важный шаг. Вот, а соответственно, что происходит в целом? Соответственно, сейчас на фоне того, что как бы уже, в принципе, прогнозировалось, но для некоторых стало очень большой новостью, происходит очень серьезное давление по курсам. Это мы видим сегодня. Соответственно, рубль уехал в 90 в моменте, то есть народ пошел, соответственно, быстро сдавать, соответственно, евро-доллары на межбанке, на внешнем рынке, держу в курсе. Задолго до сегодняшнего дня народ начал массово покупать рубли.
То есть у народа были евро и доллары.
Народ закупался
Раз пошел сдавать.
под 110, потому что верил, что дальше будет продолжаться.
Сейчас народ на вас смотрит и удивляется.
Почему? Еще раз, все 2 месяца назад мы говорили, что примерно будет. Как бы. Тут некоторые средства по этому поводу.
То есть народ на Садовом кольце сбросил доллары.
Это не только касается народа на Садовом кольце, это касается людей, которые считали, что необходимо по 110 закупаться.
В пределах МКАД сбросили евро.
Не только люди в пределах МКАД, например, за счет того, что ослабился курс, прежде всего, люди, которые получают лечебные препараты, например, с внешнего периметра, несколько сэкономили, как минимум на 20 рублей с доллара или с евро. Евро-то у нас уехал в 93, 96, держу в курсе. Уже сейчас, в официальном курсе, вниз, он подорожал рубль.
Съехал, вы имеете в виду, подешевел.
То есть народ как бы начал как бы активно откупаться.
Да?
Если бы это было на внутреннем рынке, как бы вы, ну, понятно, как бы, но все равно.
Почему мы это говорили заранее, что все это будет, как все это развивается? С внешнего рынка уже с января народ начал закупать рубли. Там нет никаких ни пенсионеров, ни граждан Российской Федерации. Там, соответственно, очень узкий рынок, соответственно, Форекс. Но там как бы народ в курсе, что происходит, начал массово, соответственно, скупать. И там падает. После того, как, соответственно, договорились, цена на нефть не съехала, потому что в рамках переговорного трека обсуждался доллар. Вот. Но помимо всего прочего, обсуждается санкционная составляющая. Как мы уже до этого говорили, что в первых списках, так называемого плана, находятся, соответственно, финансовые санкции и нефтяные санкции. Прежде всего, более того, на фоне того, что никто не гнобит сейчас танкеры по факту, и несмотря на то, что скоро 27 число, до которого, соответственно, работает.
Они потерялись все.
Вопрос не в этом заключается. Для того, чтобы их выпиливать правильно, для того, чтобы их правильно выпиливать, как сделали при Байдене, надо было
Нет танкеров!
Хотя накануне Евросоюз объявил им войну, но потом они потеряли.
Это прекрасно. Это прекрасно, только это вся
И Евросоюз тоже потерялся.
На Краматорському напрямку сили оборони знищили ворожі укріплення та бліндажі. А саме бійці 5-ї окремої штурмової київської бригади знищили укріплення та бліндажі російських загарбників. Як передають наші колеги з Укрінформ, так про це в телеграм-каналі повідомила прес-служба ОСУВ Хортиця та оприлюднила відповідні так кадри того, як це відбувалось. Йдеться у повідомленні наступне, цитую далі. На Краматорському напрямку ударні дрони знищили укріплення та бліндажі противника. Окупанти горять у своїх окопах, по них відпрацювали бомбери бригади. Так, і що ще дописують дійсно відео ще показують. На жаль, ми не можемо показати, але там все дуже гарно так палає, дуже гарно так все димить. Але, знову ж таки, не можемо через правила YouTube так показати це відео. Ви можете знайти його на офіційній сторінці 5-ї окремої штурмової київської бригади за бажанням. Ну і знову ж таки бачимо, як наші Збройні Сили України так чітко знищують все, що належить так рашистам, тим чи інакшим чином. Будемо ще говорити з вами дійсно з приводу того, що ще дописують з приводу того, що бійці 5-го окремого загону Центру спеціального призначення НГУ «Омега» зупинили штурмову групу так противника на підступах до позицій Сил оборони на Донеччині. Східний напрямок, продовжуємо говорити. А саме там мінометники знищили цілу колону бронетехніки на підступах до позицій Сил оборони. Колона ворожої бронетехніки з десантом намагалась прорватися на позиції, але злагоджені дії наших мінометників перетворили її просто на купу металобрухту. Знову ж таки, вкотре дякуємо нашим Збройним силам України за їхню роботу, за їхню працю, за їхні дії, які вони роблять щодня, для того, щоб ми з вами мали змогу жити на територіях нашої незалежної та суверенної держави. Дійсно, спроба противників ховатися, заховатися, десь зникнути була, але вона була марною, тому що наші Збройні сили України просто відмінно влучили так саме в результат, саме в яблучко, і результат дійсно можна побачити на обличчя. А рашисти, як завжди, вони в паніці так почали тікати, ледве не забувши свого підбитого товариша, що досить часта практика для рашистів по відношенню так до своїх же побратимів, так би мовити. А відео, знову ж таки, можете знайти на офіційній сторінці. А зараз скажу, де, у телеграм-каналі, так, 5-го окремого загону Центру спеціального призначення Національної гвардії України «Омега». Ось такі от дійсно новини ще з сходу нашої держави. Ну і ще будемо говорити з вами про той відтинок фронту, який залишається гарячим, знову ж таки, через постійні наступи рашистів, які ніяк не заспокояться. Саме це, знову ж таки, повторюсь, це схід нашої держави, і зараз мова піде про Покровський напрямок. А саме за те, що траса, так розуміємо, логістичні шляхи для рашистів є дуже важливими, і наразі дійсно сили оборони наші повідомляють з приводу того, що за контроль над трасою Покровськ-Костянтинівка тривають активні бойові дії. Так як російська окупаційна армія, вона не має чіткого контролю над трасою цією, так, але все ж таки в районі дороги тривають активні бойові дії, так, знову ж таки через рашистів. Як передають, повторюсь, так, наші колеги з Укрінформ, про це в етері Суспільне студія, також наших колег, так, заявив речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Віктор Трегубов. Та далі цитую пряму мову пана Віктора. Там йдуть активні бої, там немає якогось чіткого контролю за трасою чи населених пунктів навколо неї, тому що там зараз безпосередньо йдуть боєзіткнення із різними результатами. Українські війська відновлюють на певних напрямках позиції, російські намагаються лізти та закріплюватися. Знову ж таки, повторимось, так, постійно наші військовослужбовці дописують про те, що рашисти просто лізуть як таргани постійно. Чіпляються за якісь малі населені пункти, за якісь окремі позиції в малих населених пунктах, що, знову ж таки, повторюся, заявив так речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Віктор Трегубов. Ну і знову ж таки бачимо, що це досить часто, досить постійна і досить типова практика для рашистів і для їхнього пересування. Ну і він також додав, що відтинок поблизу фронту, частина Покровського напрямку, основний вектор атак на цій ділянці направлений ближче до адміністративного центру Покровськ. Себто битва за Покровськ іде, вона йде доволі активно, вона йде на південь та південний захід, підсумував так свою мову Трегубов. Ну і ще, знову ж таки, говорили вже раніше з приводу того, що російські війська, вони все ще з останніх сил, так, вони намагаються обійти Покровськ з півдня та створюють санітарну зону навколо міста. Ну і знову ж таки бачимо від наших військовослужбовців повідомлення про те, що рашисти дуже-дуже стараються, дуже намагаються, але знову ж таки розуміємо, що наші Збройні сили України роблять усе для того, щоб стримати ворога якомога більше, так, на територіях нашої держави, тобто відсунути їх і не дати їм просунутися далі. Так само оберегти так території наші та наших людей в першу чергу.
Ну і вкотре хочеться наголосити та закликати вас, шановні глядачі, не забувати підтримувати українське військо донатом. Якщо немає можливості, так, по-перше, малих донатів не буває, про це ми пам'ятаємо завжди. А по-друге, лайк, поширення, так, репост, коментар, просування допису з перевіреним збором. Це також наближає нашу перемогу і це також допомагає нашим Збройним силам України, тож про це не потрібно забувати.
Ну а тим часом українські розвідники повідомляють про те, що окупанти атакували ЗСУ та зірвали ротацію МАГАТЕ в Запорізькій області на Запорізькій АЕС. Вранці вчора 13 окупантів атакували позиції Сил оборони в районі села Кам'янське на Запоріжжі. Спроба штурму з боку окупантів фактично зірвала міжнародні домовленості про ротацію технічних експертів МАГАТЕ на захопленій ЗАЕС. Їхній запланований маршрут пролягав у вказаному районі. Сили оборони не допустили втрат бойових позицій внаслідок ворожих активних штурмових дій з боку загарбника. Тож відомо про те, що дійсно ГУР оприлюднили відео, на якому зафіксовані дії загарбників, але все ж таки наші захисники позиції відбили. До речі, участь в спробі штурму, згідно з даними розвідки, взяли 13 бійців 135-го мотострілецького штурмового полку, 19-ї мотострілецької дивізії, 58-ї армії Південного військового округу Збройних сил РФ. Ворожа група діями фактично зірвала міжнародні домовленості про ротацію представників МАГАТЕ на атомній електростанції. Вкотре росіяни роблять це, вкотре вони показують свої цинічні наміри, вкотре створюють різні провокації. Тим же часом дрони СБУ повторно вразили нафтопереробну станцію Андреаполь в Тверській області. Поговоримо про це детальніше, адже в ніч на 13 лютого дрони СБУ вразили нафтопрокачувальну станцію Андреаполь, яка є важливою складовою Балтійської трубопровідної системи 2. Внаслідок удару БПЛА сталося загоряння в районі закритого розподільного пристрою та складу котельного обладнання. Перекачування нафти станцією було тимчасово припинено. Зазначається, що це вже друга атака дронів СБУ на цей об'єкт. Перша відбулася 29 січня цього року. Тоді було пошкоджено фільтраційний насосний майданчик, цистерни з присадками, стався розлив нафтопродуктів та пожежа. Кожен день простою цієї нафтопрокачувальної станції приносить Росії десятки мільйонів доларів збитків, адже вона є складовою трубопроводу, яким нафта постачається в термінал «Услуга» на Балтійському морі. Доролові санкції СБУ проти російського нафтового комплексу триватимуть і надалі, повідомляють поінформоване джерело в СБУ. Повідомлялось до цього, до речі, що ще у січні СБУ та ССО провели спільну спецоперацію щодо ураження НПЗ «Андреаполь», яка є важливою складовою Балтійської трубопровідної системи 2. Транзит нафти через російський порт «Услуга» на Балтійському морі після атаки, ймовірно, призупинився. Ну і це все повторилося знову і буде повторюватися, повторюватися і повторюватися.